І зараз Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, напередодні у семи областях енергетикам довелося відновлювати енергопостачання, і там сталися часткові відключення електроенергії внаслідок російських обстрілів. Також подекуди було пошкоджено газопровід. Що вже вдалося відновити і де ще роботи тривають?
Так, ну, на жаль, обстріли е, об'єктів інфраструктури тривають. І станом на сьогодні на ранок е, знеструмлено по бойовим діям чотириста дев'ять населених пунктів. Е, енергетики здійснюють аварійно-відновлювані роботи. На жаль, ця цифра е, кількості знеструмлених населених пунктів, вона коливається постійно десь в межах від триста п'ятдесят до чотириста двадцять. Е, тільки встигають щось відновити, так е, починаються чергові обстріли. Протягом останніх діб були інтенсивні обстріли е, Сумської, Чернігівської, Харківської областей. Е, тому е, половина цих населених пунктів знаходяться у зоні активних бойових дій, тому там немає доступу до аварійно-відновлених відновлюваних робіт. І все ж енергетики відновлюють роботу електромереж там, де це можливо. Тому е, сподіваємось, що найближчим часом ця кількість знеструмлених населених пунктів зменшиться.
Досвід минулої зими, а так само мобілізація, згуртованість наших енергетиків, допомога Заходу, ну і, звісно, посилення П П О, все це далося взнаки вже цієї зими. Як оцінюєте її підсумки і завдяки чому або кому все ж таки вдалося пройти її без відключень?
Так, ну, на щастя, е, зиму пройшли е, стабільно. В першу чергу завдяки е, надійній роботі нашої протиповітряної оборони. Ну, крім П П О, все-таки вирішальним фактором стало проведення активної ремонтної кампанії на енергооб'єктах протягом минулого року за координації Міністерства енергетики. Цей процес не зупиняється і зараз. Тривають відновлювані роботи на об'єктах з метою посилення резервів. Це дає можливість оперативно реагувати на будь-які ситуації в енергосистемі, тому що трапляються аварійні відключення як пов'язані з бойовими діями, так іноді і не пов'язані. Таке бувало раніше і в мирний час. Тому завжди потрібно мати певні резерви, щоб покривати такі можливі дефіцити. Але станом на сьогодні дефіциту генерації немає. Є можливість навіть експортувати надлишки до сусідніх країн Західної Європи. І навіть враховуючи те, що частина обладнання вже виводиться в плановий ремонт в рамках підготовки до уже наступного осінньо-зимового періоду.
Вже кілька тижнів Міненерго звітує про експорт електроенергії і пропонує Європі збільшити навіть ці можливості. Завдяки чому вдалося поновити цей експорт і чи вистачить електроенергії українцям, які у нас резерви?
Так, тут ключова умова – експорт здійснюється лише при наявності достатніх обсягів електроенергії для забезпечення українських споживачів. Тобто експорт не буде здійснюватися за рахунок когось із наших споживачів. Ну, як всі можете бачити, що протягом цього осінньо-зимового періоду і на цей момент не вводились графіки погодинних відключень, дефіциту електроенергії не було. За рахунок того, що була здійснена серйозна підготовка до осінньо-зимового періоду і створені достатні обсяги генеруючих потужностей, навіть із резервом, готувалися до серйозної зими, мається на увазі по погоднім умовам, до більш суворих морозів. На щастя, зима видалася відносно м'якою, тому існували певні резерви, які дозволили експортувати надлишки електроенергії в Європу. Крім того, вдалося накопичити достатні запаси газу і вугілля. Станом на сьогодні запаси перевищують планові, по вугіллю перевищують мільйон тонн, це понад на двісті п'ятдесят тисяч тонн вище плану. По газу запаси у сховищах зараз приблизно вісім мільярдів, це приблизно половина від того обсягу, який був на початок осінньо-зимового періоду. Тому споживачі електроенергії, тепла в Україні можуть не хвилюватися. До завершення осінньо-зимового періоду всі будуть забезпечені теплом і електроенергією. Ну, за винятком лише, на жаль, прифронтових регіонів, де знеструмлення трапляються саме по бойовим діям.
Пане Руслане, дякуємо за ваш коментар, за ваш час. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, був з нами на зв'язку.
Дякую.